На території Красницького старостинського округу прихисток знайшли 206 внутрішньо переміщених осіб з різних куточків України. 2 серпня сюди надійшов черговий вантаж гуманітарної допомоги. Це молочна продукція, 2200 літрів молока та 900 кілограмів вершкового масла. Першочергову гуманітарну допомогу сьогодні отримують всі переселенці, які зареєстровані на території Старостинського округу, разом зі своїми дітьми, похилими батьками. Також цю допомогу отримують сьогодні сім'ї, які мають складні життєві обставини, багатодітні родини, інваліди першої групи, учасники бойових дій, вдови, ЧС та інші категорії пільговиків. Прохання до мешканців та переселенців. Ви бачите, що працівники благоустрою не встигають наводити лад по селу. Велике прохання до мешканців села та до переселенців. Будь ласка, підтримуйте у належному. Стані свої прибудинкові території вчасно скошуйте траву та виділіть, будь ласка, декілька годин свого вільного часу та підіть, будь ласка, на цвинтар та приберіть могили своїх родичів, щоб у нас там був лад. Красненський старостинський округ від початку війни постійно отримував гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів різного спрямування. По поводу гуманитарной помощи. В данный момент у нас есть гуманитарная помощь, которая состоит из медикаментов, из, инъекционного, из инъекционных средств и перевязочного материала. Кроме того, у нас есть гуманитарная помощь в виде прокладок, памперсов для детей и детского питания, которым мы обеспечиваем всех переселенцев до года детей І плюс ще і наших, наших дітей жителів Гуманітарна допомога для дітей вимушених переселенців надходить щотижня.